Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Вітаю вас у новому відео. Давно уже у мене не було на каналі відео з мотивацією. Тож сьогодні виправляюся і буду вас мотивувати на прибирання. Також хочу разом із вами приготувати смачне різдвяне печиво. Ми будемо його прикрашати разом із дітьми. А також змайструємо разом із вами бюджетну прикрасу на двері, такий новорічний вінок. І розпочинаю я сьогодні з кухні, з миття посуду. Адже ця рутина є щоденною, доводиться нам мити посуд по кілька разів на день. Особливо у сім'ях з дітками, де багато дітей. Тож, сподіваюся, і вас замотивую на прибирання. А тепер переходимо до дитячої зони. У нас Андрійко трошки переїхав з тієї кімнати, де він раніше грався. Зараз там діти граються, наші старші, ми їм там подарунок один придбали, і тому вже Андрійкові іграшки там не вміщаються. Отже, ми виділили йому інакшу зону, теж недалеко від кухні, бо мені так зручно, коли він є недалеко від мене, а я можу займатися своїми справами тим часом. А він собі недалечко грається, мама завжди поряд. І в нас тут поповнення іграшок. Приїхала нам чергова посилочка з України, і ми попросили, щоб нам прислали наше Лего. І Андрійкові так воно зайшло, він так захопився, грається з ним із задоволенням. Також машинки нам трохи передали і ігровий музичний куб.
І, як завжди, я спочатку все виношу, перебираю, що треба в сміття, одразу в сміття заношу. Не лякайтеся, оці крупне таке сміття – це камінчики і шишки різноманітні, які в нас постійно з нами приходять із прогулянки. Тому, в принципі, це <laughs> не страшні якісь мікроби, природні матеріали. І вже коли приміщення повністю пусте, порожнє, я вже тоді повністю все вичищаю, вимиваю і назад уже розставляю теж. Якщо потрібно іграшки помити, я їх мию, якщо щось треба там протерти, протираю. Також на цей раз вирішила протерти і плінтуси, і обов'язково під час прибирання я завжди відчиняю вікно, щоб зайшла така позитивна енергія, свіже повітря, а весь негатив випарувався. І тут я вже розставляю все на свої місця, намагаюся також це все посортувати по категоріях. Виділила такий ось окремий кошик для Лего, є кошик із різними іграшками. Ось ми нещодавно також з рук взяли цих два стільчика ікеївських, також хочу йому столика взяти, щоб було йому де малювати, поки що він малює і займається у стільчику для годування. Ну а зараз давайте приготуємо разом швейцарське традиційне різдвяне печиво.
Для печива мені знадобиться 250 грам масла. Будемо зараз його збивати. 250 грам цукру, пів пакетика ванільного цукру, цедра одного лимона, 2 яйця і 500 грам борошна. І також потрібно буде жовток, щоб змащувати печиво перед запіканням.
Так, тут я почала збивати масло міксером, але щось пішло не так, воно було занадто твердим. І я все ж таки вирішила для початку розім'яти його виделкою, а вже потім у хід пішов і міксер.
Додаю цукор, натираю цедру лимону. Ванільного цукру у мене не було, тому я обійшлася і без нього. Всипаю цедру також до цієї суміші. Далі буду вбивати яйця. Ретельно все перемішаю блендером і вже потім буду поступово додавати борошно. І коли вже всипала усе борошно, вже ложкою чи там виделкою мішати його нереально стає. І я замішую тісто руками, потім навіть з миски дістала, щоб гарно замісити. І потрібно поставити його буде на 1 годинку в холодильник. Тісто я готувала до обіду, а потім вже коли діти повернулися зі школи та гуртків, разом із ними вже виготовляли власне печиво, витинали його ось такими формочками. Ще такий момент у нас виник, я зовсім <laughs> забула, що потрібно ще качалку до того всього, тож ми тісто розкачували пляшкою з оцетом. Ну і я, мабуть, була б не я, якби щось не забула. Я забула змастити печиво жовтком, <laughs> не забувайте, воно тоді виглядає набагато таке апетитніше, жовтувате таке, але менше з тим, ми його прикрашали різнокольоровою глазур'ю, тож, в принципі, колір на смак не впливає. І якщо до вирізання формочками печива Андрійко був байдужий, він був із татом, то вже на розмальовку він прийшов, зацікавився, йому цікаво було, як ця фарба виходить із тюбика, і ми з ним розмальовували звіряток. І мені подобається зараз в нього цей момент такий, що він любить, щоб був порядок, закриває завжди ці всі тюбики, стежить, щоб все було на своїх місцях.
Ось така смакота і краса в нас вийшла. Детальний рецепт я залишу в описі під відео, якщо шукаєте ідеї для дозвілля, рекомендую. І на сам кінець я хочу поділитися з вами відео DIY майстер-класа, як зробити бюджетно прикрасу для своєї оселі. Насправді цьому відео вже 3 роки, <laughs> але я думаю, що актуальність воно від цього не втратило. Записувала я це ще вдома, у себе, в Україні, і ось воно випадково трапилося мені на очі в архіві з фотографіями. Тож вирішила поділитися з вами, тому що зараз саме час зробити прикраси для свого дому. І тим більше, що ця ідея є абсолютно бюджетною і потребує мінімум матеріальних витрат. Отже, за основу я взяла картон, це в мене коробка з-під піци, можна взяти з будь-якої посилки, з іншої упаковки, якщо я робила якесь онлайн-замовлення. І також тоді в Аврорі я купила набір ось такий малесенький невеличких кульок, один буквально дощик, можливо, він навіть у вас вже є, тому вам не доведеться витрачатися, стрічки та якісь квіточки для прикрашання. Будь-що, що у вас знайдеться, або можна знайти за невеликі кошти. І спочатку я обмотувала свій вінок, але мені так не вистачило б ось цього одного дощика, тому я вирішила його просто приклеїти на термоклей з однієї сторони, а з іншої сторони він буде пласким, саме те, що треба на двері, якщо повісити, щоб він з тої сторони не стирчав, а щільно прилягав до поверхні. І таким чином основа вже віночок наш готовий. І далі прикрашаємо за власними вподобаннями та смаками. Я виймаю ось ці петельки, вони мені не потрібні, і розкладаю спочатку, а вже потім буду приклеювати, щоб воно все симетрично, так як мені подобається, все вляглося.
Ну і звісно, що можна взяти будь-які кольори. В мене був такий, він, знаєте, в стилі снігової королеви. Можна, приміром, взяти зелений дощик і прикрасити традиційними різдвяними кольорами, білим, червоним. Наприкінці я також додала ще дзвіночки, вони класно дзеленчали, коли відчинялися чи зачинялися двері. Якщо сподобалась моя ідея, поставте лайк цьому відео. Якщо не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся, попереду ще багато цікавих відео. Напишіть в коментарях, на яку тематику вам найбільше подобається дивитися відео у Ютубі. І ми з вами скоро побачимось. Па-па!